Четвер сімнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, тоді ми вже більше не будемо, як немовлята, або ті, хто постійно змінює свої думки, неначе то хвилі кидають човен з боку в бік. Вітер усякого нового вчення не захопить нас тоді, і ми не будемо втягнені у гріх обманами хитрунів. Тож промовлятимемо істину з любов'ю і зростатимемо в усьому, щоб бути схожими на Христа. Бо Ісус – голова, та усе тіло залежить від Нього. Його владою усі частини тіла з'єднані докупи, і все воно тримається разом завдяки Христу. І коли кожна окрема частина виконує те, що мусить, все тіло росте і зміцнює завдяки любові. Тому кажу я це і застерігаю ім'я Господнє, щоб ви більше не жили так, як погани живуть зі своїми нікчемними думками. Розум їхній затьмарений, вони відірвані від життя, що йде від Бога. Вони нічого не розуміють, бо відмовляються слухати голосу істини. Вони втратили почуття сорому і віддалися злу і розпусті. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус у Єрусалим, і коли Він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники та книжники та старші, і кажуть до нього: якою владою чиниш це? Хто дав тобі владу це робити? Ісус відповів їм: спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, і я скажу вам, якою владою я чиню.
Іванове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені. Вони почали міркувати між собою і говорити: як відповімо з неба, скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, боялися народу, бо всі вважали Івана за пророка. І відповіли Ісусові: не знаємо. Ісус же сказав їм: і я вам не скажу, якою владою я це чиню. Коментар. Дорогі мої, у нас в народі кажуть, що мовчання золото. У нашому світі мовчання іноді дійсно буває золотом, але не завжди. Ісус мовчить тоді, коли не бачить сенсу відповідати, розуміючи, що ніхто і не чекає на, від нього відповіді. А його співрозмовники мовчать тому, що не наважуються відповісти на його питання по суті. Неважливо, чому фарисеї вирішують промовчати на питання Ісуса через страх перед народом або через боязнь виявити власну богословську чи релігійну неспроможність. Важливо, що в їх відповіді присутнє лукавство, ніяк не сумісне з щирим пошуком істини. Одного цього достатньо для того, щоб закрити перед людиною дорогу до Царства Божого. Ісус ніколи не веде дискусій заради дискусій. Йому не потрібен диспут сам по собі. Він не ставить перед собою мети довести комусь свою правоту. У нього зовсім інше завдання – спасти якомога більше людей, відкривши перед ними брами царства, яке він приніс у світ. І тому він відмовляється відповідати фарисеям на їхнє питання. Він не бачить сенсу в обміні репліками, які нічого не врятують і нікому не допоможуть. Дуже часто, коли єговісти хочуть поспілкуватися, тому і я сам так чиню, і вам рекомендую, то без змісту з ними про щось говорити. То даремна трата часу. Вони не хочуть від вас почути правди. Вони хочуть, щоб ви їх почули.
Тому часто просимо Бога, навчи мене смирення, щоби я міг промовчати тоді, коли треба бути тихим та смиренним. Навчи мене своєї мудрости, щоби я міг дати добру відповідь там, де треба дати відповідь та бути твоїм свідком. А передовсім очисти моє серце, щоби я шукав твоєї прагни, правди і прагнув твоєї слави. Подія, дорогі мої, сьогоднішнього з Євангелія відбувається у Єрусалимському храмі. Перед тим Христос перевернув столи міняйлів, грошей і ослони голубів. Наступного дня знову повернувся до храму навчати людей. Первосвященники були здивовані і незадоволені поведінкою Спасителя. Вони підійшли до Ісуса і запитували Його, якою владою Він змінює порядок у храмі. Ісус не дав їм прямої відповіді, бо вони не шукали правди, але приводу засудити Господа на смерть. Ми також буваємо незадоволені поведінкою, діями Бога. Іноді ставимо йому подібні запитання. Чи він має право таке робити? Чому він так поводиться з нами? Допускає терпіння, хвороби, катастрофи та війни. А тим самим намагається перевірити ознаки влади Христа, чи певні речі згідні з іменем Бога. Влада пов'язана з волею людини. Виконуючи певну владу, людина виражає в ній свою волю і бажання або вимоги закону пов'язані з виконанням її уряду. Знаємо, що Бог є любов'ю, тому всі його вчинки містять у собі певне добро. Любов не чинить нікому зла, але бажає лише добра. Коли робимо якесь добро, виконуємо обов'язки, завдання, то вкладаємо в це багато часу і зусиль. Деколи доводиться пройти складну дорогу до успіху, щоби зрозуміти Божу волю і добро, яке криється за нею, також потрібен час і зусилля, багато молитви, Часта сповіді причастя, які наповнюють нас духовним світлом розуміти Божу правду. Коли Ісус проявляє свою владу, а тим самим любов у нашому житті, то не діє анонімно, а дає нам знаки своєї присутності та любові, розуміння своєї волі, промовляє через сумління людей і Євангеліє. Коли переживаємо життєві труднощі, важкі завдання, важливо питати Христа не причину Його поведінки, а мету Божої волі чи влади щодо нас. Тоді Ісус дасть відповідь, відкриє добро, яке хоче дарувати нам у різних подіях та обставинах життя.
Дорогі мої, коли поліція нарешті упіймала чоловіка, підозрюваного у вбивстві, його відвели до відділку і почали запитувати, що ви робили на вулиці в цей час? Навіщо ви намагалися влізти в той будинок? Звідки ви прийшли? Кого ви бачили? Чому ви так злякалися, побачивши поліцейських? Звісно, насправді за всім цим стояло єдине питання – ви скоїли це вбивство? Але поліцейські не квапилися його задавати, щоб людина не відповіла відразу «ні», а спочатку розговорилася і могла би видати себе, проговорившись про якийсь важливий доказ. Питання, яке дійсно хотіли задати Ісусу первосвященники і старійшини, могло б звучати так: ти дійсно вважаєш себе Месією? Усі інші питання, задані йому в цьому і в наступних розділах, крутяться навколо цього головного питання. Чому? А от і відповідь. Саме Месії має належати влада над храмом. Треба визнати, що Ісус увійшов до храму і поводився там як хазяїн. Цей молодик з Галилеї прийшов у величну столицю країни, увійшов до храму, яким споконвіку правили первосвященники, і раптом забрав у них владу.
Ким же він себе вважає? Усі знали, що тільки у Месії, благословенного Богом Царя, може бути більше влади в храмі, ніж у первосвященника. Ніхто не знав, коли це станеться. Лише Месії приходили і йшли, і от тепер з'явився Ісус. Природньо його запитали, якою ти владою чиниш це, і хто тобі дав цю владу? Ісус у відповідь, відповідь блискучим ходом. Він не хотів заплутати або збентежити людей, хоча це і сталося. Уявіть собі натовп, що спостерігає за напруженою дискусією, яка може обернутися строгим покаранням сільського вискочки. Але замість цього він примушує міських мудреців визнати, що вони не знають відповіді на його запитання. Питання Ісуса про Івана Хрестителя ставить єврейських лідерів у скрутне становище. Що б вони не відповіли, це може накликати на них неприємності. Але це ще не все. Ісусові слова – це ключик до питання про те, ким Він себе вважає, але доки Христос не дає прямої відповіді. Читачі Євангелія від Матея вже знають, що після Іродового хрещення Ісус отримав Боже благословення за допомогою Святого Духа. Він вже тоді був названий улюбленим Сином Божим, тобто Месією. Ті люди, які визнавали Івана пророком, мали б зрозуміти, звідки влада Христа поводити себе в храмі як Месія. Первосвященники та старшини намагаються отримати від Ісуса пряму відповідь на питання про те, хто Він такий і хто дав йому повноваження чинити і говорити те, що Він робить і чого навчає. Цікаво, дорогі мої, що вони, що вони насправді хотіли почути. Якби Ісус їм сказав, що Він є Сином Божим і відповідну владу свою отримав напряму від Бога, чи вони йому повірили би, чи і навернулися? Навряд чи. Бо зрештою мали для цього багато нагод.
І, і до, і після цього питання. Слова і діла Ісуса свідчили самі за себе, і кожен, чиє серце було відкрите, не закам'яніле, міг сам пересвідчитися, що Ісус і Його слова та влада походять від Бога. Отже, скоріше за все, вони хотіли просто поставити Ісуса на місце. Можливо, шукали якоїсь зачіпки, щоб Його у чомусь звинуватити. Насправді не очікували відповіді, бо самі для себе вже давно все визначили. Тому і Христос не ведеться на їхні провокації та маніпуляції. Натомість сам задає їм питання, яке має виявити міру їхньої щирості чи лицемір'я. І цей іспит первосвященники та старшини народу провалили. Не змогли сказати правди, натомість намагалися вигородити себе за допомогою лукавого «не знаємо». Відтак виявилися неспроможними прийняти та визнати правду. Тож Ісус відмовився їм відповідати. Дорогі мої, дуже подібні ситуації зустрічаються нерідко і у нашому сьогоднішньому житті. Ми можемо теж ставимо питання, на які не хочемо почути правдивої відповіді. Намагаємося зловити одне одного на слові і використати сказане проти нього. Подивіться, що у нашій державі робиться політикумами, як вони одні проти других маніпулюють. Маневруємо словами та їхнім сенсом, щоб радше замаскувати правду, ніж розкрити її. Така гра в слова нерідко веде до певного тактичного успіху. Досягаємо певних результатів, вводячи людей в оману чи ними маніпулюючи, але втрачаємо, повірте, щось важливіше – здатність чути і сприймати правду. Наш народ уже так повівся, що правди чути не хоче. Якщо так робимо, тоді одного дня, а розуміємо, коли цей день настане, на страшному суді, ризикуємо і ми почути від Ісуса, то і я вам не скажу. Чи хотіли би ми таке почути? Напишіть про це в коментарях. І що робити, щоб не прийшлося почути цих слів.
А коли він прийшов у храм і навчав, приходили первосвященники і старші народу до нього й казали: якою ти владою чиниш це, і хто тобі дав цю владу? Минулий раз Ісус навів багато шороху в храмі, і в цей раз знову сміливо прийшов і почав навчати людей. Тому обурені первосвященники і старші народу спитали в нього: якою ти владою чиниш оце? І хто тобі дав цю владу? Це було дуже гарним запитанням. Ісус не був із роду левітів, ані з роду священників. Звідки у нього влада так чинити? Насправді священників і старших цікавило питання власної влади. Вони були найвищою ланкою влади в Ізраїлі, але поведінка Ісуса підривала їхню владу і їх популярність. Ісус же промовив у відповідь: запитаю я вас одне слово. Як про нього дасте мені відповідь, то й я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було? З неба чи від людей? Як бачимо, Ісус не дав прямої відповіді. Якби Він прямо сказав, що Він Син Божий і має владу від Бога, то первосвященники засудили б його за богохульство. Але ще не прийшов час його страждань. Тому він задав, як то кажуть, таке е, наводяще питання про Іванове хрещення. Визнаючи владу Івана, вони б мали визнати владу Ісуса, про якого він свідчив, що він агнець Божий. Тепер уже первосвященники були в незручному становищі. Вони ж міркували собі й говорили: як скажемо, що з неба, відкаже нам, чого ви йому не повірили. А як скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка. І сказали Ісусові відповідь: ми не знаємо. Тут добре видно грішну природу первосвященників. Їх зовсім не цікавила істина, їх цікавило тільки їх положення і суспільна думка. Насправді вони все добре знали, але просто не хотіли приймати це і визнавати перед іншими. Не знайшовши нічого кращого, служи, заслужені вчителі принизливо капітулювали. Ми не знаємо.
Насправді багато людей так поводять себе по відношенню до Ісуса. Хоча серце їм підказує, що Ісус – це істина, але через бажання грішити і небажання якось виділитися, вони називають себе розумним словом агностики. На питання, чи є Бог, вони кажуть, ми не знаємо. Можливо, щось є, але це не точно. Насправді, питання про владу Ісуса – це питання, ким Він є. І це вкрай важливе питання для кожного з нас. Це питання спасіння, питання життя і смерті. Але кожен має дати відповідь на нього особисто. Не перед людьми, а перед Богом. Ми не можемо дати цю відповідь за когось, за наших дітей, за анців, друзів чи батьків. Ми можемо лише молитися з вірою, щоб Бог дав їм правильну відповідь і особисту віру. Я дякую Господу за можливість розмірковувати над Його Словом. В буденній суєті це як ковток свіжого повітря. Через нього я згадав милість Бога в своєму житті. Колись я, я був ще школярем, носив довге волосся, шкіряну куртку, порвані джинси. Коли мене питали, чи ти віриш в Бога, я відповідав, а по мені що не видно? Але насправді серцем я відчував, що Бог є, і що Він буде судити мене за мої гріхи. Але сил залишити гріх я не мав. Але дякую Богові, що почав молитву з вірою від моєї мами і від моєї сестри. І дав мені милість покаятися, посповідатися і визнати свої гріхи перед Господом і Спасителем. Також через це слово я побачив, як страшно жити безплідним життям. Останнім часом загруз у ліні. Я міг з легкістю дивитися пару футбольних матчів за вечір, міг просидіти в інтернеті півдня, але прочитати хоч одну главу з Біблії я на це не мав сил. Я міг з легкістю провести цілий вечір в інтернеті, збираючи інформацію про наступну країну, це місце, коли схочу поїхати, бодай п'ятнадцять хвилин на молитву, но я вже не мав на те сили. Я був вимучений, засипав так.
Ісус, дорогі мої, хоче, хотів знайти в моєму житті не тільки листя, перелік країн, домів чи машин, які я мав. Ісус хоче знайти в моєму житті рясні плоди, плоди віри, молитви, пізнання Бога та виховання учнів. І тому я почав дозрівати до того, що треба Бога перепросити за своє лінивство і невірство. Мені було встидно за себе. Мені тяжко було розпочинати все знову. Але я вірю, що Господь, що Він дасть мені за це нагороду тим, хто шукає Його. Господи, допоможи мені і зараз цю долати лінь. Не все так просто. Сама ласка священства не дає нічого. В тому сенсі лінь ніде не ділася. Бажання комфорту чи бажання легкого життя, воно ніде не ділося. Треба постійно на щодень боротися з собою. Як часто навіть мені казали, а отче, ну а що мусити кожного дня до церкви йти? Та й так у будні дні не ходять. Так не мушу. Себе переконував. Але знаю, що Бог чекає. Він ще ж сказав, прийдіть до мене. Всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. І дуже завдякуючи, що своїм парафіянам, маю таких десять, коло десяти чоловік. Я йду, бо вони йдуть. І мені їх шкода, що вони залишилися без літургії. А вони мені кажуть, отче, а ми йдемо, бо ви йдете. І я не раз сміявся і казав їм, отак ми одне другого тягнемо до Царства Божого. Тому дякую і їм за цю допомогу мені. Отже, чого ми навчилися через цей уривок? Ми дізналися про владу Ісуса. Він є всемогутній Бог, сказав і вчинив. Також ми вчилися мати віру в такого Бога і молитися з такою вірою. Зауваж одне, що молитва – це невід'ємна частина віри. Це ознака, що ми дійсно віримо в Бога. Якщо в церкві зникає молитва, то неодмінно згасає і віра, і церква занепадає. Мене особисто сильно надихає приклад Даниїла. Він був високопосадовцем, мав дуже багато справ і супротивників. Але це не заважало йому тричі на день зачинятися в кімнаті і молитися Богу, який чинить усе. Дорогі мої, ми завжди на нас чекає дуже багато справ.
Як особисті, так і загальні. Але пам'ятайте, без молитви, без довіри Господу усіх наших справ, усі наші старання можуть бути марними. Нехай Господь відновить віру і молитву по наших церквах і в житті кожного з нас. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, але не просто під відео, а під першим коментарем, де я уділяю благословення, благословення Господнє на вас, і під ним натиснути «Відповісти» ім'я. Амінь. Поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!